Всім привіт на каналі Все про все. Та сьогодні наш урок про частини мови. Морфологія – розділ мовознавства, що вивчає слова як частини мови. Частини мови поділяють на самостійні, службові та вигук. До самостійних входить іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник, прислівник. До службових входить сполучник, прийменник та частка, а вигук сам по собі. Давайте зараз детально розглянемо самостійні частини мови. Іменник – це частина мови, що відповідає на питання «хто» або «що» та вказує на істоту або неістоту. Прикметник вказує на ознаку предмета та відповідає на питання «який», «яка», «яке» та «які». Займенник вказує на предмет, не називаючи його, та відповідає також на питання «хто» або «що». Наприклад, я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Числівник вказує на порядок при лічбі, на кількість предметів та відповідає на питання «скільки» або «котрий». Дієслово вказує на дію предмета та відповідає на питання «що робити», «що зробити». Прислівник вказує на ознаку дії та відповідає на питання «як», «де», «коли», «куди» та «звідки». Тепер розглянемо службові частини мови. Прийменник поєднує іменник, займенник, числівник з іншими словами, вказує на місце або час, наприклад, в, у, з, на. Сполучник поєднує однорідні члени й частини складного речення, наприклад, і, а, але, що, щоб. Частка виражає додаткові смислові відтінки, утворює граматичні форми, наприклад, не, ні, б, би. І тепер вигук. Вигук – це особлива частина мови, яка передає наші почуття, переживання і бажання найстисліше. Наприклад, а, о, у, ей, ух, еге, ой. Щоб краще запам'ятати матеріал, давайте прочитаємо вірш та з'ясуємо частину мови кожного слова. Парасолька стояла в куточку. Парасолька – це іменник, стояла – це дієслово, в – це прийменник, а куточку – це також іменник. Вона спала і бачила сни. Вона – це займенник, спала – це дієслово, і – це сполучник, бачила – дієслово, сни – це іменник. Ваше домашнє завдання – це розібрати вірш ось таким способом до кінця. Дякую всім за перегляд, до побачення!